Нагадую, що тепер, тепер, щоб купити трактор, не треба від, відлистувати а, кучу бабок там по двісті тисяч а, за трактор за той. І ви можете взяти дешевий варіант, яким ви зможете робити переважну більшість робіт. Особливо, там, якщо в людини там п'ятдесят соток там, чи тридцять соток, їй не треба там ті об'єми. От, то цей варіант а, саме піде вас. Саме головне, що тут є, саме не зважайте, що тут ремні йдуть, вон в шифінгу двісті сорок четвертому теж йдуть ремні, і техніка в людей працює. Саме головне, що тут є коробка, як в шифінгу. А, що тут у нас іде моделька то Кентавр, що тут у нас, бачите, скаут. Тут вже від мотоблочної коробки нічого не лишилось. Дивіться, тут же мост, як в Сінтайчику двісті сороковому, такий точно. А сама коробка, як в шифінгу йде, з насосом, все як можна, з валом відбору. Тобто тут ви собі вже маленького пушка два по двадцять можете підставити, а, там те, трясучку, наприклад, копалку. Ну, коротше, все навісне можете вже використовувати трьохточкове. Да, не все повністю, тобто там фреза має бути трошки вужча, бо трактор легший. Там, наприклад, плуг два по двадцять п'ять він не возьме, тому що теж трактор легший, але можна там вирішити питання, поставити груз. Але, друзі, то вже такі нюанси, насправді, там косилку роторну маленьку можна підчепити, картоплю-сажалку польську, двохбункерну. От в мене є приклади, люди працюють, тобто нормально. От, і так само все інше обладнання, вже трьохточкове, вже можете використовувати для цього трактора, тому що тут, що тут, бачите, йде вже адекватна коробка, адекватний мост тут не буде вже робити вам голову. Там шестерні мотоблочна, та коробка, яка сипеться, якщо там да її перегрузити, тут вже все добре. Два варіанти: Кентавр, Скаут. Різниця в сто доларів між ними по ціні. То в нас іде самі дешеві взагалі трьохточкові агрегати, які є. І в чому, чому тут різниця? В скауті трошки, бачите, в скауті трошки файніше зроблено, лакокрасочне. В скауті тут нема, знаєте, якщо тако по кентавру пройтись, якщо по кентавру пройтись, то ви знайдете десь, от бачите, такі царапки, вона вся партія така. Вся партія така. Понятно, що там перед відправкою підкрашують і так далі. Ну, ви бачите, яка тут краска. Просто в один слой синя фарба. Тут в скауті є ґрунт, лак і... Ну, ґрунт, фарба і лак. Як автомобіль, як положено. От, бачите, яка воно, як воно файно зроблено. Ще що, бачите, в кентаврі, в кентаврі, тут, де коробка, тут воно зашито а, з платформи. Ну, воно так, ну, зроблено, воно не супер е, зручно. Да, і тут перемичка така одна слабенька, трохи криво бовтається. Дивіться, тут все зроблено більш файно. Дивіться, тут вам вже є, тут вище, де ви сідаєте, тут вже рівна площадка така для ніг. Тобто тут десь заморочують вже Навіть по якості там самого металу, все, е, теж заморочились більш про те, що було комфортно. Бачите, ремні тако сховані більше, більш файно зроблено. Тако. От. Єдина відмінність, по суті, а, ну передній мост, бачите, тут такий іноді більш, можна сказати, посилений, тут звичайна труба. А от, то, то єдине фактично відмінності, які в всіх тракторцях є. І різниця там теж сто доларів, ну, за рахунок. Там, що стосовно генератора, насоса і всіх стартера, і всіх інших приналежностей, тут все є і там, і там, вони однакові. Навіть мотори однакові, одинадцять п'ятнадцять, двадцять два, двадцять два кони. Ось той мотор <clears throat> в шифінг, в шифенгу двісті двадцятому довго ставили, коли вони були такі, хто пам'ятає, були двісті двадцяті. Тобто мотор хороший, нормальний, буде працювати, все. Да, він трохи шумний. А, ну, бачите, тракторці, навіть сама, там сама рама. Ну, от тут же, знаєте, в мототракторі така вона тоненька йде, тоньше, е, легше, тут така рама більш груба. Ну, відповідно, трохи ваги. А сам тракторець буде мати більше ваги. Що і коробка дає вагу, що і рама, що і, бачите, полуось адекватно, тут балка йде. Ось така груба. От, коротше, ця техніка така, що можна, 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 як то кажуть, працювати. Е, робоча. Е, кажу, знову ж таки, трьохточка, вал відбору на одну швидкість на п'ятсот сорок. Ну, тут більше воно не дасть. От, і, і ціна, звичайно, ціна. Фактично стоїть як мототрактор, от як Зубр стоїть. Е, Т двадцять п'ять, той мототрактори такі більші. Так само стоїть. Е, маєте ви враховувати ви, що все одно, навіть якщо брати українське навісне, українське, все одно навісне на трьохточкову систему буде дешевше, дорожче стоїть. Рази в три, чим е, о, на мотоблок. Е, за рахунок е, того, що воно по-іншому зроблено, на інший об'єм розраховано, буде воно дорожче. Від плуга, ну, наприклад, плуг на мототрактор е, двокорпусний, нормальний, там десь чотири тисячі, там три з половиною. Сюди плуг е, двокорпусний, якщо Польща буде одинадцять, якщо Україна, там буде вісім. Ну, наприклад, да, двокорпусний. Так само по всьому навісному, там копачка, сажалка, е, двадцять дві тисячі десь буде стоїть двохрядна, двохбункерна, польська. А якщо взяти на одну точку, сажалка, звичайно, мотоблочна, хороша, полтавська, буде стоїти п'ять з половиною шість. Тобто різниця скільки? Ну, в три майже більше разів. Де в три, де в два з половиною, де в чотири рази навісне. Вот. Так само по фрезу, по всьому так само. То маєте враховувати. Якщо у вас все-таки там огород десять соток, то вам може хватить сто шістдесятого кентавра теж з головою. Вполне собі, як то кажуть. А якщо у вас е, все ж таки там є якийсь об'єм, але вам не треба шифінга, бо він великий, завеликий, то можете взяти такого, е, буде нормально в плані, він мотор економічніший, менше бере солярки, сам трактор по габаритах менш, він більш поворотливий і так далі. А от. І навіть є такі е, нюанси, варіант з передком, теж вийде самий дешевий, такі у вас таких з передком двісті Е, двісті сорок чотири Кентавр В Р двісті сорок чотири. От, з передком. Тому зверніть свою увагу. Я не кажу, що сама крута техніка, яка є, вона ідеальна, все. Я ро-, досить робив довге відео по таких кентаврах і розказував, які там є косяки бока. Но ті косяки бока переважно стосуються, а, не стосуються ні коробки, ні мотора, ні ходової частини. Да? Вони стосуються там електрики, трансмі-, електрики, трансмісії, лакокрасочного, кузова, ну, тих моментів, які, е, треба буде все одно доробляти. Хоч візьмете це, хоч візьмете мототрактор, хоч візьмете там Сінтай навіть той з дешевого Китаю, все одно треба буде трохи, як кажуть, люди знають, прикласти руки. То не то, що купили, і все, їздити, такого нема. Вот. Ну, в плані комфорту, там, сидіння, ну, от такі якісь моменти, да, воно трохи корчить. Вот, но саме головне, коробка, мотор, ходить, рама міцна, е, мост задній теж, бачите, нормальний вже, не від, не від мотоблоку, <clears throat> ходить буде. А інші всі аспекти, звісно, да. Ну і ціна, звісно, за, за там в районі трьох тисяч ви не возьмете нічого з трьохточки зараз. Навіть шифенг, а, по самих великих знижках іде там три двісті, і то стара модель без блокіровки, і, коротше. Хороша техніка, непогана. Ні, скажу так, непогана техніка на свої гроші, тому е, хто хотів собі тракторця, такого, е, щоб з трьохточечки, з валом відбору, є зараз класний вибір. І двісті сорок, і триста п'ятдесят, і двісті двадцять скаут. Е, на будь-який бюджет, під будь-які задачі. Вот, е, набирайте, підберемо вам, будете довольні. От правда, будете, от, особливо двісті сорок і двісті двадцять, триста п'ятдесят я не дуже раджу, він мені не подобається, а от ті непогані, тому звертайтесь.